Знаходимось на підприємстві. От я там спереду вам кусочок е, відео ставлю, як тут це було. Е, в общем, вони хочуть ці голови змінити, треба було. Хлопці вже поміняли тут на, на цій здоровенній колоні. Е, голову поміняли. Тепер нам треба його паяти. Ну, там металом було зроблено. Ми ось почали паяти, а потім сказали, що е, треба повністю все зробити пластиком, так як і було раніше. Було пластиком, потім е, почалась війна, це все бросили, воно замерзло, все труби полопалися, і вони потім, коли вже ж е, вийшли працювати, вони те, що було під рукою, поварили як змогли. Е, там десь капало, там навіть паки вони не застосовували, на пумпу все сажали. Вон. В деяких місцях ще капає до сих пір. Ну то таке. В общем, вони хочуть, щоб ми повністю все поміняли на пластик. І ще у них така, ще вони хочуть, щоб ми поставили тут там фільтр поставили. У них такі косі фільтри стоять, ну їх погано обслуговувати. Там поставимо фільтр, я потім вам покажу. Таке завдання. Ось отак змонтували фільтр грубої чистки. Де нас попросили, щоб залишився. Це щоб каналізацію зливалося. Він сам себе промиває. Ну, якщо там вже дуже сильно забився, то тут розкручується голова, там такі пластмасова така штука, вона теж розкручується і пластини там, можна кожну пластину окремо помити. То манометр, щоб подивитися, фільтр забитий чи не забитий. Насоси подають. Ну, а потім уже пішло на водохімочистку. Так, ну ми вже тут закінчили. У нас ми здійснили заміну е, металевих труб на поліпропіленові. Ну, давайте сюди почнемо. Ось тут у нас фільтр грубої чистки, косий фільтр стоїть. Потім зворотній клапан на е, півтора дюйми. Потім там вкручувалось ем ер ен роз'ємне два під сорок п'ять і пішли. Тут і два тройника, це зроблений байпас на цю хімочистку. То крани, щоб перекривати їх, щоб можна було обслужувати. Ну і байпасний кран.
Потім ми там теж бачили, покріпилися до потолка, е, зварювали. Побічні як було. Тут так само на, ці, на цей дуплекс хімочисток теж е, два крани, і он є байпасний пластмасовий. Так, реалізовано. Це, е, ви бачите, це каналізація. До речі, ці очистки дуже багато води зливають в каналізацію. Ну, це так, каналізація так виповнена. Ну, це вже чиста вода на умивальник. Так, можна, можна робити через цю першу хімочистку проходить, потім, коли або цей пара е, працює, або та велика по черзі. Коли там регенерація, е, ці запускають. Ну і можна там з байпасами, з байпасними кранами все тут можна е, відсоєдинити, обслуж, обслу, е, обслуговувати. Ну, так само і на цій. Ну і тут ось, ви бачите, це п'ятдесят там манометр на, наверху. І пішла. Я там зараз піднімусь нагору, вам покажу. І на горі ось ми підійшли. Тож тут роз'ємна стоїть півтора на п'ятдесят. Ну, а це тут так стоїть. Це пішла далі вода на парогенератор. Це теж, бачите, зроблена на каналізацію тридцять другою трубою.